П'ять нот. Шорстка вуаль утоми ятрила мені очі. Раціональна оболонка свідомості стала тонкою, як газетний папір. Пропрацювавши цілий день та половину ночі, я боялася лягати спати. Чи в мене вже почалися слухові галюцинації? Наче мені почулася якась мелодія, навіть не мелодія, а п'ять розрізнених нот. Щоб переконатися, я розчинила вікно. Так і є. З парку і справді долітали якісь звуки. Зі словами я проблем не маю. Дайте мені уривок тексту, і я неодмінно здогадаюся, що йому передувало або йшло після нього. У найгіршому випадку зведу вибір до кількох найімовірніших варіантів. Але ж музика – це не моя царина. Чим були ці п'ять нот? Початком колискової? Чи відгомоном чийогось гіркого плачу? Здогадатися було неможливо. Не було ні початку, ні кінця, ні мелодії, яка увібрала б у себе ці п'ять нот. Що тримає їх, ці п'ять нот, укупі? Після закличного звуку першої ноти наставала перебіжна пауза, наче ця перша нота напружено чекала, чи, бува, не зникла кудись її товаришка, чи не відлетіла назавжди, занесена вітром. І так було і з другою, і з третьою, і з четвертою нотами. А після п'ятої наставала непевність, відчуття, що невдовзі й та тонка нитка, яка з'єднує цей випадковий набір звуків, урветься і розлетяться назавжди за вітром ці п'ять нот, як пожовкле осіннє листя. Уперто мовчазні, коли я намагалася змусити їх зазвучати у моїй свідомості, ці ноти невідзвідки приходили непрохані саме тоді, коли я про них і не думала. Увечері, занурена у роботу, я час від часу заважувала, що ці звуки з регулярними інтервалами знову лунають у моїй голові. І щоночі, коли я перебувала на межі сну та дійсності, до мене здалеку долинала та вервечка звуків, нерозбірлива і немелодійна.
Але цього разу я їх справді почула. Спочатку, як і годиться, пролунала перша нота, а решта її товаришок наче захлинулися у дощі, що дріботів у скло. От і добре, подумала я, і хотіла була вже знову спробувати заснути, як у проміжку між шквалами зливи з води виринули ще три звуки. Ніч стояла темна, хоч в око стрель. Пітьма була така непроникна, що тільки шум дощу дозволяв уявити, де розташований парк. Безперервний стукіт, то краплі дощу, що барабанять у вікно. Раптовий м'який шерех, то шумить на галявині змокла трава під поривами вітру. Дзюркотливий звук, то струмки стікають жолобами до водостоку. Тук-тук-тук. То падає з листя на землю вода. А між цими звуками, за ними й під ними, якщо я зовсім не збожеволіла, звучали оті п'ять нот. Ля, ля-ля, ля-ля. Я влізла у черевики, накинула на плечі пальто і вийшла на двір у непроглядну темряву. Мені навіть власних рук не було видно, і нічого не було чути, окрім чавкання моїх черевиків по галявині. І тут мій слух знову спіймав оті п'ять нот. Що за різкі неприємні звуки? Ні, це не музичний інструмент, а якщо людський голос, то не милозвучний. Мало-помалу, часто зупиняючись, я почала вистежувати ці ноти. Спочатку обійшла галявину з країв, потім повернулася до ставка, принаймні так мені здалося. Потім збилася з дороги і почала обстежувати розм'яклий ґрунт у пошуках стежини, і зрештою опинилася не біля тисових заростей, як хотіла, а на ділянці з низькими кущами, що чіплялися за мою одіж. Тоді я облишила спроби вирахувати, де саме я перебуваю, і спробувала зорієнтуватися у просторі тільки на слух, ідучи за вервечкою звуків, наче за ниткою Аріадни в лабіринті. Ноти звучали з нерегулярними інтервалами, і щоразу я йшла на них, доки не наставала тиша. Тоді я зупинялася і чекала. Скільки часу я отак проблукала в темряві? П'ятнадцять хвилин? Півгодини? Єдиним результатом моїх пошуків було повернення до тих самих дверей, крізь які я вийшла з будинку. Отже, я пройшла, або ж хтось мене провів по колу. Тиша набула відтінку завершеності. Це був фінал. Ноти стихли, і знову чути було тільки шум дощу.
Замість увійти до будинку я сіла на лаву, схилила голову на схрещені руки і сиділа отак, відчуваючи, як краплі падають мені на спину, на шию, на волосся. Звісно, блукання парком у пошуках чогось ефемерного – велика дурість, дорікала я собі. Либонь, ці ноти чулися тільки у моїй уяві. Треба подумати про щось інше. Цікаво, що батько порадить мені стосовно пошуків Естер? А Енджелфілд? Я стривожилася. Що ж робитиме Аврелій, коли будинок знесуть? У моїй свідомості простягся асоціативний ланцюжок. Енджелфілд, тамтешній привид, мій власний привид і те розмите віддзеркалення, яке я сфотографувала. Я твердо вирішила, наступного дня зателефоную матері. Утім, ця думка ні до чого мене не зобов'язувала. Рішення, ухвалені опівночі, завжди можна гарантовано скасувати. Аж раптом спинний мозок послав мені сигнал тривоги. Чиясь присутність. Тут. Зараз. Поруч зі мною. У чорнильній темряві геть неможливо було побачити нікого й нічого. Непроглядна ніч поглинула все, навіть величезний старий дуб. Здавалося, увесь світ збігався до розмірів чужих очей, що спостерігали за мною, і до несамовитого калатання мого серця. Це не міс Вінтер. Її тут бути не може, тим паче о такій пізній годині. Тоді хто ж? Я відчула його спочатку на відстані, а вже потім відчула дотик. Щось доторкнулося до мене збоку і щезло. А потім знову доторкнулося. Це був привид. Кіт на ім'я Привид. Він знову легенько штовхнув мене, потерся щокою об мої ребра і занявчав, засвідчуючи свою присутність. Я простягла руку і погладила його, а серце моє намагалося заспокоїтися й увійти у нормальний ритм. Кіт замуркотів. «Ти ж увесь мокрий», – сказала я йому. «Ходімо додому, дурненький. Така ніч не для прогулянок». Кіт слідком за мною увійшов до моєї кімнати, і поки я витирала змокле волосся рушником, він вилизав себе до суха. А потім ми поснули на ліжку, я і кіт. І вперше за тривалий час мої кошмари трималися від мене на поважній відстані. Либонь, це кіт захищав мене.
Наступний ранок був сірим і похмурим. Після звичної оповіді міс Вінтер я вийшла погуляти в парк у тьмяному світлі зимового дня, спробувала повторити маршрут, яким пройшла вчора пізно уночі. Початок виявився досить легким, краєм галявини і до саду за ставком. Але опісля я втратила свій слід. Утім, мої ноги вгрузали в мокрий ґрунт. Але ж на ранок усі клумби і межі вже було ретельно заскороджено і впорядковано. Міс Вінтер недаремно тримала садівника. Усе, що мені лишалося, це покладатися на власну інтуїцію. Нічого екстраординарного я не побачила. Мені зустрівся Моріс. Він уперше озвався до мене. Коли я натрапила на нього, він саме стояв навколішки над ділянкою скопаної землі, вирівнюючи і розгладжуючи її. Відчувши, що я стою позаду нього, Моріс озирнувся і поглянув на мене. «О, ті кляті лисиці!» – невдоволено пробурчав він. І знову заходився працювати. Я повернулася до будинку і почала переписувати нотатки свого ранкового інтерв'ю.